Так, ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Поїхали, пацани, це у нас двадцять дев'ята серія по Black Russia і четверта по електрику, четверта і остання. Коротше, пацани, що я можу сказати? Сьогодні я вже, як і вчора був, як і сьогодні, аудитор в повишенні. І сьогодні я буду працювати по щитках чисто. Там, може, два-три фонаря починю і все. Ні, один чи два. Коротше, більшинство сьогодні в мене в планах три-чотири щитка і один чи два фонаря. Сьогодні, я ж кажу, останнє відео, тому відео буде десь на чотирнадцять-п'ятнадцять хвилин, говорю одразу. Ну що, щоб багато не говорити, давайте поїхали одразу на заказ. Я вже, я вже одразу, вибачайте, що не на відео, але я одразу вже взяв заказ про діагностику щитків, бо що такі закази зараз на вес золота, пацани. Того я взяв, поки не розібрали. Ну і зараз я вже доїжджаю. Я мав виїжджати з Ніжгородська, працювати сьогодні в нас в цьому, в Єгоровці, ну як вийшло, тупо де попало. Потім ще буду працювати, якщо в Єгоровці, в Арзамасі, не переживайте. Ну, принаймні, я так думаю, де буду замовлення. До речі, пацани, сьогодні у нас вже перший день весни, сьогодні перше березня, і слухайте мене, сонця нема. У мене було сонце двадцять сьомого лютого, типу, бо двадцять восьмого теж було хмурно, двадцять сьомого, двадцять шостого лютого ті дні, а зимою, тобто, а першого березня в мене тупо йде дощ. Прямо зараз, навіть коли я записую це відео, тобто і від рання, і до зараз, зараз я записую вже, йо-моє, вже двадцять три десять, пацани, двадцять три десять, тобто майже дванадцять ночі, зараз я вночі записую це відео, так і вийшло, просто їздити від брата на день народження, вибачаю, що так пізно, але все одно. Тому, пацани, е, може години три за всій день не йшов дощ. Від вісьмої ранку і так і, так і, блін, от зараз до одинадцяти йде. Так, ну що, я погнали, тут треба вгадувати десь. Давайте ми сюди поставимо цей і сюди ми поставимо. Сюди, правильно? Ні, неправильно, пацани, тут у нас неправильні. Я неправильно зробив, давайте ми сюди. Тоді два на п'ять, чотири на це і один на цей. Так, неправильно. Один тільки переходник. Тобто сюди треба два, сюди треба чотири, а сюди треба один. Ага. Да, пацани, мене ще й вальнуло током. Тобто щиток теж б'ється током, не хреновенько так. Так, то ладно, сьогодні у нас перше березня, пацани, перший день весни. Напишіть, чи, напишіть в коментах, чи раді ви, е, що прийшла весна, це раз. Друге, е, напишіть, е, як у вас там, чи у вас є дощ чи ні. І третє, що там вже, пацани, почали мото, мото, чи, мотосезон чи велосезон, це в краях. А ну, давайте, напишіть. Тому напишіть, будь ласка, цих три відповіді на три запитання, чи раді ви весні, чи є у вас дощ, чи погода нормальна, і чи ви вже розпочали мото або велосезон.
Давайте сюди один, сюди два. Так, правильно, пацани, правильно. І заробив п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят рублів, як і вчора. тридцять очків опыта на ізі, сідаємо його машину, зараз хапанем другий заказ. Подумав би я, но фіг там був. Починка уличных фонарей. Ну, погнали хоч на починку, пацани. Тому поки що пишіть хоч... Тому поки що, пацани, пишіть хоч щось, е- як ви... Коротше, тому поки що, пацани, пишіть хоч щось, типа, як ви радієте цьому всьому происходящему, що у нас зараз в наш час робиться, чи ні. Тобто, реально, там пишіть коментар, будь ласка, дайте відповідь на мої три простих запитання, мені буде дуже приємно, якщо ви не проігнорите, якщо ви дивилися це відео. Якщо ви дивились, типа, бо я вже це сказав на двох хвилинах відео, то значить ви дивитесь мої відео, а якщо ні, то значить ви перемотуєте. Так що що, я вже підлетів до уличных фонарей, ох, старінка, ні, ну хоч щось, хоч щось, пацани. У мене нема цілі там щось, щось там зробити. Мені головне покайфувати, сьогодні вам нормально записати, поговорити, поговорити з вами трохи, нормально записати вам відео і показати, що і як. Ну, тут вже, думаю, любому понятно, хто подивився хоча б два моїх відео по електрику, та які нафіг два, тупо один, одне відео я вже навчив і розказав, що треба робити. Так, нуль дев'яносто п'ять це цевой. Далі. сім. Ні. Напевно, нам сім дає цей. Ні, це два п'ятдесят шість я поміняв. І сім. Все, тут слідуюче нажимаємо. Тут нам має датися ще один раз. Дивіться, пацани, підключаємо клему синю сюди. Дуже просто, хто не знає. Е, синю клему, синю клему сюди на цей шарик, це на масу. І от перевіряємо цю, цю червону і перевіряємо. Якщо тут, тут і тут і тут сходяться цифри, то ми нажимаємо на цю, на цю сіру, типу, фігню. Далі ставимо. Тут у нас є, типу, в інвентарю така сама фігня. Ми ставимо і все, далі нам дається лампочка. Ми, такі, ми нажимаємо на неї, уламки забираємо і з інвентаря, от звідси, звідси, пацани, ставимо з інвентаря нову лампочку. Все, пацани, лампочка справна, фонарик починили, зробили чотири тисячі. І зробили ми вже з вами, якщо бути таки, такими, пацани, точними, то ми заробили вже дев'ять з половиною тисяч. Непогано, непогано, буквально за три хвилини зробити бабки. Надіюсь, зараз буде діагностика щитків і ні, пацани, починка фонарів. Ну, почекаємо. Ну, пацани, повипендрювався, повипендрювався трохи Коля Бінго, ну і зрозумів, що діла не буде, постояв так десять хвилин і поняв, що коли не опендрюйся, а бери, що дають. Щитків, звичайно, я мало продіагностував, і це, звичайно, трохи хреновенько так, да, фігово це. Але як ма- що маєм, те маєм. Так сказати, даремному коню в зуби не смотрять. Ні, ну це не даремному коню. Мені ніхто нічого не подарував, я сам пахаю як коняка, але... Але нічого страшного так, пацани. Ух ти, блін, чуть ли в дерево не занесло. Окей, головне, що... Так, не занесло. Головне, що во, машина ціла і я цілий, все. І то, що ви мене дивитесь, і поставили лайк. Ви ж поставили лайк. Ну, я вам розчаро... Я вам розчаро... Я вам розчаровуватися не буду, тому що я знаю, що ви полюбе поставили лайк, бо ви самі самі кращі підписники. Я не дивлю, якщо що, на жаль, ще там не підлизуюсь, ні, реально, ні в якому випадку. Якщо ви дивитесь мій канал, то ви вже самі кращі підписники і самі кращі люди. Ну, принаймні для мене і для моєї аудиторії, яка так само, як і ви, і дивиться. Так, ладно.
Це все діло, звичайно, хороше, да, хороше, я не спорю. Ну, блін, за п'ятнадцять хвилин відео хоч ще один щиток. Ну, желательно хоч, желательно два, але ще хоча б один. Буде щиток чи ні? Давайте, пацани, б'ємо чинити, щоб там не перехватили. Так, давайте все, бо я на масі, блін, вообще стою. Так, п'ять і сімнадцять. Беремо п'ять і сімнадцять. Сюди нуль дев'яносто два тут, да? Да, ми нуль дев'яносто два другий теж відсейкуємо. Так, все, нема. Тепер, пацани, ми міняємо лампочку. Тут клема підсоєднення, не підсоєднена, це нічого. Все, поміняли таку лампочку, у нас загорілась. Та й дуже класно, плюс чотири ка на балік. Тепер, пацани, сідаємо, пригаємо в наш автомобільчик. Так, тут аж двері відкрились. Осторожно, обережно. Так, все, пацани, ну, не, я їх просто не закрив. Чекаємо новий заказ. І він, пацани, прийшов, до речі, оцей новий заказ. Мене просто з машини. Щось мене аж з машини викинуло. Так, давайте тут тако станемо. Опача. Так, є діагностика щитків. Кілометр ще місце в нас що, Єгоровка? Це у нас, пацани, так, Єгоровка. Там, де я вчора, я вчора там теж, пацани, був діагностировано. Просто я коли записував відео, я вчора з другого разу взагалі записав відео. З першого разу в мене не вистачило пам'яті, вибило на десять хвилин відео вибило, але для мене це мало і там було без прощання. Я перезаписав, зробив як нормальна людина. Пізно його опублікував, но в дату вписався. Так само сьогодні, пацани, я опублікую десь не раніше, ніж в двадцять... В двадцять три сорок, бо то що зараз вже двадцять три дев'ятнадцять, і в мене тупо ще сім, вісім хвилин відео тільки записано. Тому, пацани, я в дату встигну, але опублікую там без двадцяти чи без п'ятнадцяти дванадцять. Е, тобто першого березня все одно залию, все одно опублікую. Так, ну що, топимо, пацани, в Єгоровку, такий від від першого лиця і такий від третього. Ну, давайте трохи проїдемося, то я мало де так їздив. Так, заберіть награду календаря. Ну, награда це потім, награду я обов'язково заберу. Так, від третього лиця, від е, першого. Ого, топлю. А чо, а, що за... Що за фігня це була, йо-моє? Пацани, тупо у мене на, напросто пропала машина по якійсь причині непонятній. Потім мене ще вибило нафіг із-за інтернету, і все. Бо я типу записую зараз навіть не за робочим столом, записую в кухні. Якщо якась якість гірша, то сорян. Ну, тупо, але мені дуже дико повезло із-за того, що я, пацани, от я стояв, перезайшов, і там так само, як на початку, було три закази діагностики щитків. Мені дуже повезло, що я хапнув. Е, типу перші. Ну, це вже, пацани, на жаль, це вже у нас буде не в Єгорівці, а буде в Ніжгорську. Це, звичайно, не в цій часті Ніжгорська, а в тій другій, знаєте, де всі думали, що Рубльовка. Але... А, так це ще й в цій тя- чаші, часті, йо-моє. Я типу думав, що знаєте, де, що типу, ну тут нижче. От я думав, що тут, а це тут. Ну да ладно, в будь-якому випадку на діагностику щитков я попав, просто що не в тому районі, бляха, трохи з мороку, що я вже би зробив один щиток і один фонарь, то я тільки доїжджаю до одного щитка. Або б два щитка б зробив. Ну ладно, пацани, виходимо тако з машини і полетіли до того щитка. Так, все, я, я тут вчора теж працював. Ну, хто пам'ятає, хто дивився мої відео, ну давайте так, пацани, ну давайте покумекаємо. Сюди ми докинемо чотири. Сюди ми докинемо два. Сюди ми докинемо один.
Неправильно, неправильно. Тоді сюди ми докинемо, пацани, два. Сюди ми докинемо чотири, три. Ні. Сюди, сюди. Блін, йо-майо. Сюди, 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 сюди. Блін! Током, пацани, током мене, йо-майо. Ні, обідно. А тут, коли ти трохи тупиш, коли ти трохи не то робиш, то це обідно взагалі. Давайте ми сюди один, сюди три, сюди шість. Йо-майо. Окей. Ми поміняємо місцями. Сюди один, сюди шість, сюди три. Ні, пацани, тихенько. Сюди. Да. п'ять п'ятсот на балік, тридцять опита на балік. Не знаю, якщо я зараз ще останній оце буде заказ, якщо фонарів, то два, а якщо щитки, то один. Якщо я ще цей останній заказ зараз хапну щиток, це мені дуже дико повезе. Це тупо дико повезе. О, вообще огонь. Починка уличних фонарів. Ну, якщо фонарей, то це взагалі погано. Але, пацани, така новость, що це буде Литкаріно. Це вже у нас навіть не, е, не Ніжегородськ, щоб я повністю себе не засмучував, то хоч не в Ніжегородську, тому що вам вже той Ніжегородськ, напевно, надоїв. Принаймні, я так думаю, може вам взагалі інші города надоїли, ви тільки Ніжегородськ хочете бачити. <laughs> Так, ладно, пацани, давайте фари зараз влуплю. Все, фари врубив, дальнього, на жаль, нема тут на машині, тут встановлене тільки ближнє світло. Ближче. Так, все, погнали, там червоне світло, нічого, я потім. Я потім за штраф заплачу. <laughs> Благо є гроші, так сказати. Ну, все одно я на машину збираю своїй там жінці, яка, до речі, вже щось три тижні я її в ігрі не наблюдаю. Так, ну да ладно, стопим свої сто вісімдесят один кілометр на своєму залізному коньові. Опа, чай, я вже два сто подолав. Я вже, пацани, раз, два, три, три ниці. Все, пацани, я в Литкаріно. Все, давайте навіть без поворотників, тут нема коли. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, окей, пацани, я вже підлітаю до заказа. Давайте тако, зараз зробимо це і подивимося. Якщо буде ще щиток, то поїдемо на щиток. Якщо не буде, то будемо з вами прощатися на тому, що є, так сказати. Ні, ну добре, що хоч щось є. Так, о, Литкаріно, та ти що, останній... От я би хотів нотку відео завершити в Литкаріно. Хотів би, тупо хотів би. Може, тих щитків не вистачає, хто його знає. Давайте тако станемо вуличку, тако, опа. Так от, так, по красоті, по красоті. Все, по красоті тако ставив. Там, так, чекайте. Там двері, тут ліфт. <laughs> Так, ладно, підходимо до цього фонаря. І що тут біля дому фонарь, фонарь накрився чи що? Ну давайте, пацани, якщо тут фонарь накрився, то ми його розкриємо. Так, двадцять три двадцять вісім з тими вибиваннями, тобто ще півгодини до дванадцяти, встигаю. Там десять хвилин загрузиться та й все. Так, пацани, ну що?
Е, тепер, тепер, тепер міняємо. Тепер три вісімдесят п'ять, це сім, це вісімдесят п'ять. Ми зараз з вами ті вісімдесят п'ять поміняли, да? Я навіть не відсоєдинив. Ні, я клему відсоєдинив, я масу не відсоєдинив. Так. Що там, пацани, тепер? дев'ять шістдесят. дев'ять шістдесят валимо. Все, нема. Тепер, пацани, ми лампочку. Опа, лампочку замінили, світло засвітилось, мене, буде кажемо, слава Богу, не чокнуло <laughs> током. І дивимось, пацани, якщо там є, якщо там є щиток, летимо на щиток. Якщо нема щитка, то, то без того, пацани, без фонарів сьогодні. Так, і там... І там нема тих. В принципі, тут на вісімдесят три метри можна було взяти, але все одно, тим не менее. На цьому все. З вами був Коля Бінго. Дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями, пацани. От е, таке відео першого березня сьогодні, пацани. Напишіть, будь ласка, мені в коментах, реально, напишіть таку штучку. Чи раді ви весні, чи розпоча... чи... Бляха, чи е, є у вас дощ, чи нема, і чи розпочали ви вже мотосезон. Мені це все буде дуже безмежно приємно читати. Реально, якщо ви відгукнетесь на це, мені реально буде приємно, якщо вам не буде пофіг на те, що я вас прошу. Ну а на цьому все. З вами був Коля Бінго. Дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Зустрінемось завтра, другого березня, на другий день весни. По електрику і по Блек Раші всім пока-пока-пока. Пока!